От вперше за всі роки незалежності на сьогоднішній день рівень довіри до церкви і рівень довіри до української армії і Збройних сил зрівнявся. Ніхто зараз в суспільстві не заперечує проти істотного збільшення витрат на безпеку, бо всі розуміють, хто шкодує коштів на свою армію, той годує чужу. Країна зараз віддає останнє. І ми дійсно у співвідношенні наших можливостей робимо неймовірне. Зверніть увагу, ми маємо намір витратити на 2015 році орієнтовно 5% ВВП до 5% не лише на стримування поточних загроз. Ми інвестуємо. Інвестуємо в оборону країни на середньострокову і довгострокову перспективу. Я не допущу більше такого ставлення до державної безпеки і оборони, яка демонструвалася попередні 23 роки, коли армія, Збройні сили країни просто фізично знищувалися. Знищувалась здатність держави і народу себе захищати. Дорогі друзі, сьогодні на Раді національної безпеки і оборони лежить величезна відповідальність. Українське суспільство довірило нам свою безпеку, і ми просто зобов'язані виправдати цю довіру правильною стратегією наших дій, цілком конкретними справами, спрямованими на її реалізацію.